Відповідальний матч для обох команд. Важливий поєдинок, щоб показати Дніпро один, що та перемога над Динамо була не випадковістю. І цікаво, чи вдасться сьогодні зіграти так організовано проти колективу, який теж проповідує енергозатратний футбол. Ворскла полюбляє так грати, однак чи вийде це робити при такому стані газону? До речі, з Полісся були скарги після попереднього матчу. Богдан Кушніренко сказав, що за Ворсклу оформив три плюс три за системою гол плюс пас. Переведення вперед, підбирає м'яч Лєднєв, пробиває. І сьогодні, можливо, буде чимало ударів по його воротах. Побачимо, наскільки буде якісною робота від полтавського воротами. І от бачимо вже перші такі моменти, коли Дніпро один намагається пристосуватися до гри на цьому небезпечному газоні. Що за помилка виникає? Філіпов пробиває, і це перший гол у нашому протистоянні. Олександр Філіпов. Ось подивимося повтор. Тьяго Сантана головою відіграв на другому поверсі. Павлюк скинув на Ігоря Пердуту. Той на Корнієнка. М'яч ліворуч. Віктор Корнієнко зовсім неточний пас віддає. Вочевидь, хотів зіграти саме на Сантану. Але, по-перше, і він опинявся під тиском, і Пердута так само. Тому ця передача не пройшла. Філіпов був одним із тих, хто високо пресингував захисників Ворскли. І тому дуже красивим ударом відправляє м'яч. Разом із Тьяго Сантаною часто діяв в останніх матчах на позиції двох травмований Володимир Чесноков, але знаємо, що днями мусив повернутися до Осаку. Видав гарний пас на партнера, на Філіпова. Тепер знову Піхальонок, розрізна передача, вихід практично віч-навіч, і це два нуль, але підіймає прапорець. Арбітр Поліна Стрілецька із Сумщини. Тут радше офсайд був, аніж ні. Погоджується відеоасистенти. Лєднєв, який залишався позаду на підстраховці. І атака другою хвилею. Піхальонок у штрафному, простріл від нього. Філіпов замикає, стійка рятує. Що якби трохи точнішим був удар, то тут жодного офсайду не було би. І ось вміння асистувати Олександра Піхальонка. Гравець, який дуже кравець це може зробити, але пробиває сам Піхальонок. М'яч летить над воротами. Мовити, якраз дальні удари сьогодні і потрібні. Корнієнко б'є, м'яч летить. Дивимося повтор. М'яч проходить високо над стінкою спортклубівців. Невеличка перевага також у володінні м'ячем є у команди Юрія Максимова. Чудовий розрізний пас. Чи не було там офсайду? Знову положення поза грою є. І пас. Ось тут було положення поза грою однозначно. На Ібрагіма Кане. Контратака зустрічна у Ворскли. Кане пробиває, намагається закинути малійського півзахисника. І ось тут бачимо Кане проти Кравця. І також поруч із ним знаходився Руслан Бабенко. Гарно пробив, справді дуже класно намагався так от за комірець голкіперові відправити м'яч, але як Ібрагім Кане Зараз підскакує м'яч, дуже небезпечно. Але це удар від воріт. Тіаго Сантана апелював до Катерини Монзуль, що має бути ще один корнер. Ось дивимося, Нестеренко на дальню стійку. Невпевнено Скляр віддав пас на Ібрагіма Кане, який виконує передачу під забігання на Крупського. Той подачу до штрафного майданчика, і Руслан Степанюк забиває гол у відповідь. Ворскла зрівнює рахунок і забиває якраз пас на Ібрагіма Кане. Здавалося би, захисники Дніпра один грали так от зіграно на своїх позиціях, але все ж таки Руслан Степанюк набігає другим темпом, вривається поміж Адамюком та Сватком і вганяє м'яч у ворота Яківа Кінарейкіна ще й з відскоком. Удар вниз ішов м'яч. Це дуже неприємно для будь-якого воротаря. І Кінарейкін має свою гольову серію в цьому сезоні. Атака у відповідь від Дніпра. Один м'яч у штрафному Гуцуляк. І одразу ж Дніпро один виходить вперед. Буквально в наступній же атаці забиває команда Юрія Максимова. Дивимося, як же Ворскла цей момент змогла прогавити. Василь Кравець протягнув м'яч на половину поля суперника, виконав навіс. Тяго Сантана головою так от вийшло, скинув. Відклеївся Віктор Корнієнко від е, свого візаві, від Гуцуляка, чим звільнив для, для нього величезний простір. І Олексій Гуцуляк зміг класно переграти Павла Ісенка, зробити рахунок два один. Ну, що потрібно сказати, без замін. Це єдині три гравці, які були недоторкані. У Віктора Скрипника гарний дальній удар, але м'яч пролітає все-таки повз ворота. Ось якраз спроба Євгена Павлюка. Дуже гарно грає на оборону. У нього в нинішній кампанії п'ятдесят зазнає сто десятої домашньої поразки за свої виступи в прем'єр-лізі. Гуцуляк підсік трохи м'яч, але влучає він у суперника. Має бути кутовий для команди Юрія Максимова. Олексій Гуцуляк – один із двох, двох авторів голів у сьогоднішньому поєдинку. Ось прийняв під праву ногу, лівою собі переклав під удар. Гарно суперник себе підставив, щоб користь Ворскли. Корнієнко на Пердуту. Пердута на лінії штрафного майданчика. Простріл від нього. Кінарейкін забирає м'яч у свої руки. М'яч повз Корнієнка. Піхальонок на половині поля суперника. Група футболістів Дніпра в атаці. Повертається м'яч до правої бровки. Гуцуляк пробиває. Гуцуляк! Який гол! три один! Дніпро подвоює перевагу. Чудовий гол від Олексія Гуцуляка, і це дарує команді Юрія Максимова Дніпро справді на дуже і дуже пристойному рівні. Розігнав атаку Піхальонок після того, як отримав передачу Гуцуляка, а сам Олексій продовжив бігти паралельним курсом і не зупинятися ні на мить, чим був винагороджений цим забитим м'ячем асистом від Піхальонка. Це ми не забуваємо.
Після того, як пішов з команди Артем Довбик, зрозуміло, потрібно було шукати нові зв'язки в атаці Дніпро один для Піхальонка, для такого Павлюк. На Кане. Немає фолу від Каплієнка. Піхальонок проходить далі. Піхальонок під правою ногою. Піхальонок пробиває, але Павло Ісенко поки що розвивається. Каплієнко на лінії штрафного майданчика на Лєднєва, який пробиває зовсім не акцентовано. Не слід перекривати. Але Сваток і Адамюк, вони знаходилися. Гарний простріл на дальню стійку, не дотягується до м'яча Філіпов. Але передача чудова. Говоримо про те, що пас справді дуже якісний. Удар за меж штрафного тепер. Добити свого суперника. Заміна замість Сергія Горбунова. На поле вийде двадцять другий номер Валентин Рубчинський. Теж, до речі, важливий гравець для своєї команди. Проходить він на Нестеренка, той продовжує на лівий фланг. Корнієнко озирається, подача від нього до штрафного. Яків Кінарейкін на виход. Буде переможець самої гри. Проходить передача на Лєднєва, сильно пробиває, але Павло Ісенко переводить м'яч на кутовий. Здавалося б, м'яч, тому міг десь поміж вух і прошмигнути. На це, напевно, і сподівався Богдан Лєднєв, але разом із Минаєм. Навіс на ближню стійку, проскакує м'яч далі. Добивання має бути, але що знову немає голу? Як це так? Ось дивимося, Піхальонок, від нього подача близько до лінії воротарського майданчика на Джеб Якубу. Від нього м'яч відскакує, а потім Філіпов влучає в Адамюка. Так випадково стається, але це прикрість для Дніпра один. Вийшло так, що Адамюк підставив по будинку, можна так сказати, по вулиці з приводу тренером Ворскли. Але знову-таки слід свій забігання по правому флангу. Адамюк, подача від нього. Філіпов не переграє Павла Ісенка. Красунчик Павло Ісенко в цьому моменті. Дніпро один теж не серед лідерів. І ми бачимо це за їхніми бомбардирськими показниками, за доробком в атаці. Дуже гарний пас Адамюка на Філіпова. З цих матчів були за Ворсклу. Була перемога та нічия. Нічия саме в домашньому матчі. Зараз непоганий удар. Кінарейкін забирає у свої руки. Але м'яч не сильно летів. Ось тут Бабенко скинув, так вдалося допомогти Дніпру один відстояти результат один нуль. Кане м'яч загрузає у штрафному, але виходить Кінарейкін цілком спокійно. Забирає Крупський сам пробиває по воротах. Гарний удар, але м'яч летить все-таки дещо вище. Трохи-трохи буквально вище поперечки. Ось Ілля Крупський класно прибирав м'яч від Богдана Лєднєва. Потім він так закручувався в бік від хрестовини. Ось з цього ракурсу буде видно якнайкраще, але це дуже сильно, що неодноразово проходить. Тут офсайду, здається, що і немає. Тому провал в обороні Ворскли фіксуємо. Танчик. Танчик із м'ячем. Танчик віддає пас на партнера, але забити не вдається. Як цей момент не реалізувати? Ні, все ж таки.
Ну ось тут не факт, що у Поріти було положення поза грою. Потрібно було міряти цю лінію ще по цьому газоні, не надто якісному є. Феліпе Родрігес на лінії штрафного Родрігес. Родрігес гарно підсилив матч проти Полісся. Тут порушення правил, так і ставить на позначку. Катерина Монзуль призначає пенальті. Ось вам і вихід Феліпе Родрігеса. До речі, порушив сьогодні. До нього кілька разів уже зверталися. Ну, а ось тут спочатку Горін зіграв в м'яч, він влучив по м'ячеві. Це вже потім він підкотився так, можливо, по слизькому газону. Можливо, ну просто не встигаючи відвернути. Зараз Степанюк. Степанюк, його спроба сильно пробиває і рахунок стає два три на дев'яностій хвилині. Все одно потрібно сказати, у таку якісну оборону Дніпра не вірять, тому що два голи забивали у матчі проти Чорноморця. Зараз м'яч у руках Яківа Кінарейкіна. Двічі він сьогодні пропустив, але в обох ситуаціях його звинувачувати ж Дніпро один виграє сьогодні, здобуває чергові три очки і піднімається спортклубівці на четверте місце, розділяється сходинку з донецьким Шахтарем.